Будинок в Плютах в стилі хай-тек. Є декілька входів. Отут от гараж, великий гараж на дві машини. Піднімаємось по сходах і заходимо в сам будинок. Будинок дуже цікавий. Тут прикрили, щоб не сорив, не сорилось, так скажемо. Заходимо в будинок. Це перший рівень. Перший рівень, великі шкафи. Тут у нас туалет гостьовий маленький. Це зона зал, велика плазма. Дуже цікавий інтер'єр. Журнальний столик. Йдемо на кухню. Кухня. Дуже цікаве освітлення. Все, що треба для приготування їжі, тут є. Кавомашини, м'ясорубки, комбайни, є все. Великий холодильник. І це в нас така барна стоечка і кухонний стіл. Ну, він не тільки кухонний, він стіл для обідів, збиратися всією сім'єю. А тут можна написати, щоб нічого не забути. Тут ми вийшли одразу. Це зона тандир. Все для приготування на вулиці, пічі, бігова доріжка. І звідси є вихід до басейну і до зони відпочинку. Пішли далі.
Так, піднімаємось на другий поверх. А, у нас тут ще ж кабінет на першому, да, поверсі? Да, у нас тут ще кабінет. Він трохи нижче. Так, ідемо в кабінет. Так, от в нас кабінет. Теж великий. Зручні шкафи. Вони всі в одному інтер'єрі. Великі. Так, пішли далі. А, у нас же ж там ще зона спа.
Ні, спа внизу, там е, спальня, ванна.
Так, ідемо на першому рівні. У нас ще велика ванна. Ванна кімната дуже велика, в якої є все необхідне. І ванна, і душова кабіна. Все є. Так, тут в нас дуже велика гардеробна. Гардеробна кімната десь метрів, наверно, більше десяти. Це спальня. Велика плазма на стіні. Дуже красиве, гарне ліжко. І теж великі шкафи. Вихід теж є на зону відпочинку. Пішли далі. Все, тут можна буде вже вимикати світло.
Там внизу ж хамам, всі діла.
Так. Так, а внизу у нас така зона відпочинку. Тут сауна, тут хамам. Це невеличкий теж такий санузел, прачечна. І отут у нас така зона відпочинку. Це бочечка. Так, щось я тут заблукала трохи. Так, піднімаємось.
Це маленький цей санвузол. Так, тут ми вже були. Пішли вище. Так, це кухня і зал. Більярд. А тут у нас теж санвузол. Четвертий. Теж великий, теж ванна і душова кабіна. Все є. І це дуже з гарним таким цікавим дизайном дитяча кімната. Ось такі люстерки. Теж вихід є на віранду. І крім цього всього, тут є вихід на свій, тут є скутери, є різні лодочки, каноє. І можна вийти, так скажемо, на велику воду внизу. Саме цікаве, що я не знайшла е, хамам і баню. <laughs> Я пройшла мимо.
М, Ви не дійшли до
<laughs> Може, не дійшла. <laughs> Так, зараз ще вже досніму хамам і баню. Ага, точно, тут я була.
Наліво.
Ага, о, отут я загубилась. Так, це в нас хамам з дуже такою красивою підсвіткою. Бочка і сауна. Теж велика, простора.
Все, туди виходить.
Да, да, щоб не входити.
Добре.
То просто не
Ага, тут за- замкнено.
закрито там.